Ви знову на каналі. Сьогодні я хотів розказати і показати, що треба для ловлі на наноджиг. Наноджиг — це дуже цікава ловля. Це ловля на легкі приманки, навіть не приманки, навіть на легкі мармишки. Ловля може бути як дрібного окуня чи плотви, так і, ну, як для наноджигу, що, ну, щуки. От я злапав недавно щуку, ось примерно таку. Відос в мене є. Ну і десь зараз будуть фотки, наверное, яких риб я ловив на наноджиг. Має бути три фотки. Значить, для наноджига нам треба, по-перше, це хороше вудлище. В моєму, ну, в мене це Азура Граппа. Це хороша катушка, яка в мене стоїть на Азура Граппа, це флагман Fortis Air. Шнур тонкий від нуль нуль один до нуль нуль шість, це максимум нуль нуль шість. Це, ну, максимум для ультралайту і максимум для наноджигу. Мармишки. Мармишки, там все це, все по насадці. Марми-, мармишки, виходить, нам потрібно. Ну, я не знаю. Ви можете використовувати, які хочете, там, можете покупні. От в мене є покупні такі мармишки, але я використовую саморобні, бо я їх можу зробити, їх не жалко обірвати. І зараз я вам навіть покажу, як я їх роблю. Ну, ви це бачили, наверно, ви це, наверно, і самі робили. Нам потріб-, потрібний просто грузик зажимний і гачок. І інструмент, яким ми будемо все це зажимати. Е, получається, ми просто беремо, тако прикладаємо е, грузик до гачка і просто зажимаємо. Ну, я ось тако роблю, бо тут. Оп, все. У нас получилась хороша мормишка, якою ми можемо рибалити, рибалити і хорошо ловити окуня. Це, це, це так сказати, як ловити на наноджиг і як зробити мормишку для наноджигу. Ну, ось так оце робиться, ви поняли. Е, получається, насадка. Я використовую це силіконові мотилі, але в мене вони вже трохи заканчуються, тому скоро вже потрібно буде обновляти. Це от просто іскусственні мотилі за сорок гривень такі, тут вони були довгі, довгі, і їх треба було обрізати, щоб вони були більш короткі. Це як для зимової рибалки, але вони для наноджигу теж підходять. Ще дуже хороша насадка для наноджигу — це, по-перше, Е, силіконовий опариш. Це от ще як е, класичний силікон, це в мене джавастик. Я його просто обрізаю трошки, і в мене виходить така от насадка. Вона, ну, звісно, велика. Я вже використовую з більш, більш великими мармишками для ловлі більш, більшої риби. Там окуня, там, ну, окуня, да. Бо я спеціально щуку на, на наноджиг ще ніколи не ловив. Получається ось тако, тільки случайно. Ось така, получається, насадка. Ну, получається, ще можна використовувати живі насадки. Це живого опариша, це живого е, мотиля, це живого хробака. Е, Я коли використовую живі насадки на наноджиг, то я використовую тільки хробака. Коли є можливість, то використовую і опариша. Але в мене тут працює саме краще це силіконові мотилі. Бо, не знаю, бо вони, по-перше, надовго їх хватає, на одного мотиля я можу злапати кілька окунів, а на одного хробака я можу злапати дуже мало окунів, бо він дуже, його окунь дуже сильно б'є. Ось так. Получається, ще я ловив, ну, я ловив на, тільки на саморобні мормишки, бо я їх можу зробити любої ваги, з любого гачка. І, ну, не знаю, просто мені подобається їх робити і на них рибалити, бо я розумію, що я щось зробив своїми руками і це ловлю рибу. У мене є відоси, там, де я ловив, ну, не прям відос повноцінний, а шортс, там, де я злапав щуку і плотву. Фотки цієї щуки і плотви ви можете зараз побачити на екрані. Ну, друзі, все. Це все, що я вам хотів розповісти. На вудлищах, про вудлища я вам розкажу, може, в іншому відосі. Тут я розказав так все по-бистрому, тому підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання в описі. Добиваємо мені триста підписників вже. Все, друзі, ставте лайки, підписуйтесь. Всім удачі, всім пока!